Продовжуємо будівництво в селі Яблуниця. Наробили ось таких катакомб на нашому будівельному майданчику. Для чого наробили? Пояснюю, це вже вирити траншеї для розведення внутрішньої каналізації під плитою фундаменту. Уже ось повністю ущільнили піском, просипали, зробили все в рівень, залишилося робити монтаж вже самої каналізації. Каналізація буде у нас для зовнішніх мереж. Ось туди виход і ось по всьому будиночку. Зараз в каналізацію вкладаємо, просипаємо обов'язково зверху каналізацію захисним шаром піску, щоб не було камінчиків сантиметрів до двадцяти зверху по трубі, а потім вже робимо повністю зворотню засипку місцевим ґрунтом. Починаємо вже вирівнювати діляночку, вкладати пінополістирол утеплювач під наш, під нашу фундаментну плиту і будемо виставляти вже саму опалубку. Продовжуємо будівництво в таких чудових краєвидах. Село Яблуниця. Продовжуємо будівництво будиночку в стилі хай-тек, сто п'ятдесят вісім квадратних метрів забудови, стіни з керамоблоку і плоский дах. Просто чудові краєвиди на нашому будівельному майданчику.